«Голос України». Відповідний закон, який є підписаний президентом. Ви знаєте, що відбулася сесія, позачергова сесія обласної ради після підписання закону головою Верховної Ради України. Ми проводили спільно з вами, проводили заходи протесту, брали участь у виїзних сесіях у місті Києві, проводили інші заходи протесту, але все-таки закон є підписаний президентом. Наша позиція, думаю, що є спільною. Вам є розданий проект рішення наших зборів. В основі проекту рішення є рішення, заява сесії обласної ради, позачергової сесії обласної ради, ну, з відповідними редакторськими правками. Пропоную сьогодні прийняти цю заяву, а також пропоную обмінятися позиціями з цього питання, обговорити ситуацію, що ми мали б робити далі, як голови місцевих рад, і які наші дії у цій ситуації. Чи є бажаючі висловитися по цьому питанню?